Вітаю садівників на своєму каналі. Знаходимось село Маниківці, Хмельницька область. Приїхали в розсадник брати саджанці абрикоса. Все загрузив сто п'ятдесят штук. Можете подивитися, як виглядають саджанці. Майже півбуса. Саджанці двохметрові. Повно плодової бруньки. Це сорт Пріція. Будемо підсаджувати на ремонт собі в сад. Підщепа сіянця аличі. Хто розбирається, видно по кольору корінців. От. Хто буде забирати саджанці, щоб мали в курсі, що сто п'ятдесят саджанців пів фури. Ну, не фури, а півбуса. Так, от саджанці. У мене сто вісімдесят п'ять, а тут десь сантиметрів ще сорок вище, значить більше двох метрів. Сорта Харкот, Харагем і Пріція. Кого цікавить, звертайтеся, дам номер телефона в описі. Це десь кілометрів двадцять від Деражні орієнтовно. Так, ну все, всім мира, добра, буду закруглятися, бо накрапає вже дощик.